За вивчення нових правил дорожнього руху керівництво ДАІ пропонує водіям засісти уже сьогодні, адже їх чимало, кілька годин знадобиться для того лише, аби запам'ятати терміни.
Автомагістраль, далі автопоїзд, велосипед, газон, денні ходові вогні, дорожні роботи, залишення місця дорожньо-транспортної пригоди, маневрування, мопед, острівець безпеки, удосконалене покриття та багато інших. Ну, із цих, скажімо, перелічених, то є такі, що, скажімо, терміни вже були наведені в редакції правил дорожнього руху минулих редакціях, але все ж таки сама, будемо говорити, трактування дещо змінено. Ну, щоб більшість, скажімо так, поглиблено вивчити це питання, то необхідно відкрити цю постанову Кабінету міністрів і
Просуватися далі. Дорожні знаки – наступний пункт для вивчення. Їх також побільшало. Аби водій не втрапив у халепу, відтепер позначатимуть усе. І культові споруди, і зони небезпеки, і навіть кінець дороги увіковічнять в залізі.
введено, скажімо, додаткові дорожні знаки, наприклад, такі як зміна схеми руху, далі аеропорт, початок та кінець щільної забудови, далі напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами, кінець дороги з удосконаленим покриттям, показчик напрямку, автовокзал чи автостанція, місце для стоянки, напрямок об'їзду, види небезпеки, залізничний вокзал чи пункт зупинки поїздів, напрямок руху ліворуч і інші. У новій, скажімо, редакції вони будуть виглядати таким чином.
По-іншому прописані і самі правила пересування автотранспорту. З жовтня по травень, до прикладу, водії їздитимуть з увімкненим ближнім світлом. Обганятимуть й досі з лівого боку, незважаючи на те, що цей пункт виключили із правил дорожнього руху.
У новій редакції правил дорожнього руху виключно пункт, з яким значить, обгін транспортних засобів дозволяється тільки ліворуч. Да? Раніше у правилах дорожнього руху була така трактовка, що, значить, транспортні засоби, скажімо, можна обганяти тільки з лівого боку. Ну, цей пункт суперечить поняттю, що таке обгін, бо тому що обгін, саме слово, це, значить, він передбачає виїзд на смугу зустрічного руху. А як ми всі знаємо, що зустрічна смуга, вона завжди є тільки з лівої сторони. Ну, але ще хочу, скажімо, відзначити те, що ця поправка не дає права проводити чи здійснювати обгін, значить, праворуч по узбіччю дороги.
Усі нововведення вступлять у силу із 15 квітня. Даїшники обіцяють, водіїв не муштруватимуть. Кажуть, у перші дні дії такої постанови навіть відмовляться від складання протоколів, хоча це стосується лише незнання нових правил дорожнього руху.
Не основне є зразу ж, скажімо, Скласти адміністративний протокол на учасника дорожнього руху. Це не основне. Ті, скажімо, зміни до правил дорожнього руху, вони є не настільки, скажімо, такі відчутні, щоб аж вже працівники Державтоінспекції приділяли максимум уваги до того чи іншого правопорушення. Повірте мені, достатньо і того, що є.
Керування в нетверезому стані, перевищення швидкості, порушення правил обгону та маневрування – основні причини виникнення ДТП. Покарання за це нові правила не відміняють. Тож, шановні водії, пам'ятайте, незнання закону не звільняє від відповідальності.